Свята. Ну, про ситуацію з енергетикою розповім буквально за кілька секунд. Дійсно, у нас були відключення, але спершу про теракт у передмісті Сум. Напередодні о 4:30 вечора у селі Іволжанське, це буквально 20 кілометрів від Сум, російський безпілотник скинув вибухівку, яка поцілила у рейсовий автобус. На той час у ньому їхали 39 пасажирів. На жаль, на місці загинули троє жінок, їм 66, 74 та 78 років. Усі вони були нещодавно евакуйовані до Сум, але час до часу вони навідувалися до своїх будинків та на городи, до городів. І от саме туди їхали вчергове. Цей автобус уже не раз потрапляв під обстріл, адже його маршрут пролягає саме територією Юнаківської громади, де нині тривають активні бойові дії, а на дорогах російські FPV-дрони, вони фактично полюють на усе, що рухається. І от саме цей рейс, на жаль, став трагічним. Із 19 постраждалих у лікарні лишається п'ятеро, четверо жінок, серед них одна вкрай тяжка, її прооперували, але стан її вкрай тяжкий. Решта 11 пасажирів перебувають на амбулаторному лікуванні.
Після вчорашньої атаки на цивільний транспорт до лікарні було перевезено 16 пацієнтів. Із 16 пацієнтів 5 ми залишили в лікарні на лікування. Були прооперовані, надана медична допомога. Одна знаходиться вкрай тяжка у реанімаційному відділенні, інші 4 по іншим відділенням лікарні. Інші 11 пацієнтів були відправлені на дом на лікування амбулаторне.
Ну а вихідними у Сумах було по 5, по 6 влучань ворожих безпілотників. Є кілька влучань у будівлю обласної військової адміністрації. Там були пожежі, без поранених обійшлося. Також влучання в АЗС, там троє поранених. Також от буквально вчора російський безпілотник вибухнув у такому людному місці біля магазину та біля пологового, і лише дивом обійшлося без постраждалих. Ну і, звичайно, це удари по критичній інфраструктурі, після яких Суми на кілька годин знеструмлювалися, але дяка і шана нашим енергетикам, які все ж таки відновлювали і заживлювали оселі. Ну і наразі дійсно дуже велика проблема для сумського прикордоння – це дефіцит протиповітряної оборони, і це ми всі зараз дуже відчуваємо. Ворог змінив тактику атак, і тому от кулемети, які мають на озброєнні наші мобільні вогневі групи, вони не дістають цих дронів, які йдуть занадто високо. А безпілотники, вони різних модифікацій. Це і шахеди, це і герані, це і ланцети. Дуже багато часто кружляють розвіддрони над містом. І останнім часом, до речі, почали прилітати і талмаси, такі не дуже великі безпілотники, які Мають змогу, здатні нести на собі до 12 кілограмів вибухівки. Ну, а от буквально кілька днів тому «Молнія», безпілотник із протитанковою міною, приземлився, ну, не так вже й далеко від нашого дворища. Він приземлився на сусідському городі і дивом не вибухнув. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Оксана Солодовник про російські удари по Сумах та Сумській області і наслідки цих атак.